Досягнення, успіхи та труднощі, з якими стикаються, в університеті короля Данила провели тематичну зустріч до Дня вдячності волонтерам. Своїм досвідом зі студентами поділилась Ірина Рабарська, директорка благодійного фонду «Чисті серцем». З початку повномасштабного вторгнення, каже, вони допомагають військовим на фронті та цивільним, які постраждали від агресії Росії. Активну роботу продовжують і зараз, допомагають їм у цьому меценати та небайдужі. Тож вкотре нагадують, найменший донат є цінним і може стати вирішальним.
Ми розуміємо, що е, у нас величезне, круте майбутнє, і ми зараз працюємо на цю перемогу для того, щоб далі відновити Україну, відбудувати і показати всьому світу, яка у нас фантастична, крута країна. Хоча зараз і так всі бачать, наскільки ми об'єдналися, і всі захоплюються тим, що ну, такий феномен волонтерства, який є в Україні, в світі його немає. Загалом за цей весь час ми мали змогу завдяки підтримці наших меценатів і донорів великій кількості допомогти і закупівлею касок, закупівлею бронежилетів, квадрокоптерів, тепловізорів, медичних аптечок, турнікетів, У З Д-апаратів. І це величезна була, ну, тобто кількість.
Через понад рік повномасштабного вторгнення, зізнаються волонтери, працювати стало дещо складніше. Найважче, кажуть, швидко збирати кошти, щоб оперативно опрацьовувати гарячі запити від воїнів. Але там, де дорослі не можуть самостійно фінансово справитись, на допомогу приходять діти. І дуже часто завдяки малечі, каже Андрій Коваль, їм вдається закривати чимало зборів.
Коли в дорослих десь трошки, можливо, зменшились фінансові можливості, то діти активно включились в волонтерство, вони багато різних хендмейду робили, там випікали, робили прикраси, патріотичні малюнки, проявляли всі свої таланти, щоб максимально залучити кошти для військових. І дуже часто завдяки якраз дитячим донатам ми маємо змогу їхати і вести допомогу хлопцям на передову.
Власним досвідом волонтерства діляться і студенти. Кажуть, допомагають воїнам та усім потребуючим з початку повномасштабного вторгнення. Хоч і зробити вдається менше, ніж досвідченим волонтерам, все ж переконані, будь-яка корисна та добра справа наближає Україну до перемоги. Тож зупинятися не збираються, а навпаки, вмотивовані докладати ще більше зусиль.
Наш волонтерський департамент організовує різні події для студентів, але також більше по волонтерському напрямку. Ми організовували флешмоб до Дня обіймів, тобто ми виходили на стометрівку, щоб підтримати наших івано-франківців та мешканців нашого міста з плакатами «Обійми, якщо віриш в перемогу», «Обійми, якщо е, чекаєш перемогу», «Обійми, якщо віриш в З С У». І, тобто, тим самим підтримували наш дух та патріотизм.
Крім того, під час зустрічі в університеті подяками нагородили найактивніших волонтерів серед студентів. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.